Жителі Лозівської громади поступово відмовляються від спалювання сухого бадилля та городини. Як розповіли старости, за вирішенням однієї проблеми виникає інша. Люди почали викидати гілки в баки для побутового сміття або скупчувати їх на вулицях.
Вони зеленцем зрізали ветки эти, і вони виносять. Представляєте, що там лежить?
Старости розповіли, для того, щоб якось усунути проблему, вони намагаються вирішити питання з технікою, що мала б відвозити гілля для подрібнення. Старостат попросив розглянути можливість розташування в округах спеціальних човників для збору гілок та компостного сміття від ка пе «Екосану». Керівник комунального підприємства Володимир Селезньов розповів, така практика вже рік існує у Лозовій. Човники розставляють в різних частинах міста. Люди також можуть їх замовити окремо.
Звертайтесь, надаємо цю послугу. Вже неодноразово користувалися цією послугою, усі задоволені. Дуже зручно завантажувати, човник невисокий і дає можливість найбільше сміття того туди покласти і не важко. Якщо в приватному порядку будуть звертатися старостинські округи, будемо підраховувати наш маршрут, будемо надавати таку ж цю послугу.
Замовити човник по Лозовій коштує тисячу триста двадцять гривень. Ціна вивозу побутового сміття – сімдесят п'ять гривень за куб, будівельного – сто п'ятдесят гривень за куб, компостне – безкоштовно. Човник вміщує вісім метрів кубічних. Вартість послуги для округів може варіюватися через віддаленість населених пунктів. Питання поки що аналізують.